На Хмельниччині завершили весняно-польові роботи. Про це розповів Суспільному начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Омелянюк. За його словами, аграрії висіяли близько 900 тисяч гектарів ярих культур. Разом із озимими площа посіву складає 1 мільйон 245 тисяч гектарів, як і минулого року.
Аграрії Хмельниччини повністю завершили посів ярих культур на площі 880 тисяч гектарів. Ярі зернові культури на площі 90 тисяч гектарів, завершили посів цукрового буряка 35 тисяч гектарів, 280 тисяч гектарів посіяли сої, 202 тисячі гектарів посіяли кукурудзи, 129 тисяч гектарів посіяли соняшнику, 9 тисяч гектарів гречки. Значить, господарство населення і деякі агроформування завершили посадку картоплі та овочів на площі 76 тисяч гектарів.
Каже, цього року аграрії зменшили посіви соняшника, а збільшили площі сої.